НАТО запропонує Україні міст до членства, сподіваючись, що цього достатньо, пише американське видання The New York Times. Все ближче Вашингтонський саміт НАТО, який стартує дев'ятого липня. Відповідно, все більше розмов аж про те, що, що ж Альянс НАТО запропонує цього року Україні. У The New York Times написали, що НАТО запропонує Україні так званий міст до членства, сподіваючись, що саме цього достатньо. Офіційні особи кажуть, що Київ не почне переговори про членство на найближчому саміті НАТО. Натомість Альянс оголосить, що він погодиться створити місію в Німеччині для координації допомоги Україні у довгостроковій перспективі, повідомили представники виданню із США та НАТО. Вважається, що цей крок має надіслати потужний сигнал про прихильність союзників як Києву, так і сигнал для Москви, яка сподівається, що Захід все-таки втомиться підтримувати Україну.
Офіційні особи кажуть, що Київ не почне переговори про членство на найближчому саміті НАТО, але Альянс оголосить структуру для координації допомоги в довгостроковій перспективі. Президент України Володимир Зеленський разом із деякими центральноєвропейськими країнами палко сподівався, що НАТО запропонує його країні переговори про членство на саміті, який триватиме з дев'ятого по одинадцяте липня.
Китай фактично став на бік Росії у війні в Україні, каже посол США. Про це пише британське видання Sky News. Посол Сполучених Штатів Америки у ка ен ер Ніколас Бернс заявив, що Китай не є нейтральним у загарбницькій війні, яку Росія веде проти України. Цитата: «Ми вважаємо великою помилкою дозволяти китайським компаніям, яких тисячі, надсилати стільки компонентів, технологічних компонентів, мікропроцесорів та нітроцелюлози до Росії. І це все, щоб зміцнити оборонну базу Російської Федерації для цієї жорстокої війни, сказав пан Бернс. І додав, що Китай не нейтральний, а фактично уже виступив на боці Росії у цій війні.
За словами посла США в Пекіні, Китай не є нейтральним у російсько-українській війні і став на бік Путіна. Ніколас Бернс сказав, що, незважаючи на свої претензії на нейтралітет, Китай надає низку технологій Москві, зберігаючи міцні торговельні зв'язки з Росією протягом усього конфлікту.
Колись Чорнобиль приваблював в Україну туристів. Вони все ще приїздять, але тепер, щоб побачити шрами від іншого різного жаху, пише видання сі ен ен. Автор розповідає про те, що раніше Чорнобиль був туристичним центром через те, що там відбулася Чорнобильська катастрофа. Нині ж туристів досі приваблює Україна. І це вже інші шрами від вторгнення Росії в Україну.
До того, як Росія вторглася в Україну, відвідувачі з-за кордону часто їздили, щоб побачити Чорнобиль – атомну електростанцію, на якій сталася катастрофа в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Після виходу серіалу «Чорнобиль» у дві тисячі дев'ятнадцятому році в зону відчуження навколо покинутого міста Прип'ять хлинула рекордна кількість відвідувачів. Тоді президент Зеленський підписав указ, щоб відкрити шлях для туристів.
Всередині пошуків миру в Україні Андрія Єрмака, пише видання «Тайм». Видання «Тайм» опублікувало велику історію про голову Офісу президента Андрія Єрмака, про, точніше про те, як він працював над організацією найбільшого дипломатичного заходу України з початку повномасштабного вторгнення росіян. Йдеться про саміт миру у Швейцарії, що мав би цей саміт об'єднати довкола мирного врегулювання війни в Україні на умовах України. Автор тексту Саймон Шустер відомий, зокрема, статтями про Володимира Зеленського. Шустер згадує, як спілкувався з Єрмаком у листопаді дві тисячі двадцять другого року, невдовзі після його дня народження. Тоді в кабінеті Єрмака Офісу президента ще були повітряні кульки, пише автор. Найбільша тоді була у вигляді снаряда, а на столі лежав один із подарунків – керамічний череп, розмальований силуетом палаючого Кремля.
Зеленський і Єрмак – давні друзі з ранньої кар'єри в індустрії розваг, були нерозлучні після того, як Росія почала вторгнення на початку двадцять другого року. Більшу частину того року вони жили разом у бункері під резиденцією президента в Києві. Спали в коридорі, ділилися їжею в їдальні бункера і підіймали вагу в імпровізованому тренажерному залі. Вони з'являлися пліч-опліч під час поїздок на фронт і зустрічей з іноземними союзниками.
Це все на сьогодні. Я продовжую і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні. Тож побачимося і почуємося в рубриці «Інформаційний фронт».